Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу привітати всіх, у кого з шістнадцятого по двадцять друге число день народження, всіх терезів. Щастя вам, миру, процвітання, любові і все, що ви собі бажаєте. І так, у нас з шістнадцятого по двадцять друге жовтня розклад на тиждень. У мене нова колода. І там я так добре подивилася, там дуже багато, ось уже на дні у нас десяточка кубків. Це говорить про те, що Україна по-любому переможе. А ми дивимося розклад на тиждень для всіх знаків. Постараюся зробити внизу тайм-коди, якщо не просплю. В неділю інколи собі дозволяю, трошки довше, якщо не пропущу. Ось. І е, тут я так подивилася, хоч і нова мені подарувала нову колоду, і там голеньких багато, того буду приховувати. І так, перші у нас ідуть овни. Що чекає вас цього тижня? Зараз я подивлюся. Ага, все нормально. Дивіться, туз мечів. Туз мечів говорить про прийняття якогось рішення, відсікання всього непотрібного. Це коли е, цей тиждень буде, можливо, трошечки різким для вас здатися. Так? Е, це чоловіча енергія. Це коли у вас ідея є щось зробити, щось, е, ну, як сказати, межу між кимось, між чимось. І сказати, все, я звільняюся, все, мені це надоїло. Це трансформація навіть. Ось тут метелик якийсь. Якийсь смішний, до речі, метелик непонятний, ну, неважливо. Е, я би сказала, що м, прийняття якихось дуже важливих рішень. Е, навчіться говорити «ні», тобто ви зможете цього тижня говорити «ні». Я не хочу, я не можу, я це не люблю, я тебе не люблю, я це, я це, я це. Розумієте? Е, все рівно хороша карта, все рівно все чудово, все прекрасно. Тепер переходимо до тельців, а тельці вже випали в нас. Вісімка кубків. Дивіться, дорогі тельці, ви в чомусь розчарувалися, можна і так сказати, так? Але плюс вам в вашу карму. Чому? Тому що ви не плачете, не сидите там між цими кубками, а йдете в русі. Ви йдете шукати свого щастя. Так, я тут розчарувалась, так, він мені не сподобався. Так, ця робота була не для мене, я йду шукати іншої. Ви не боїтеся, ви не... Да, ви розчарувались, да, у вас пелена з очей спала, у вас рожеві окуляри випали і тому подібне. Це, знаєте, це прозріння. Але ви у русі, ви шукаєте свого щастя. І повірте мені, хто іще, тот завжди знайде.
Viel Spaß, як кажуть німці. Щасти вам. І так, тепер переходимо, після тельців ідуть близнюки. І близнюки у нас вже трічка жезлів. Дорогі близнюки. Вам випадає дуже хороша карта. Тобто якісь перспективи намалюються. Перспективи поїхати в подорож. От у мене чоловік-близнюк, і він зараз у відпустці. От лафа, правда? Ось. Ну, так виглядає, так? Дивіться, можливо, будуть якісь пропозиції на нову роботу, на нову посаду. Цей, знаєте, по службі, це і зустрінете якихось однодумців. Ви чекаєте. Не чекайте. Відчули інтуїтивно, що треба робити крок. Приймайте рішення, ідіть вперед. Ну, тут ви вже прийняли рішення. Рішення ви прийняли вже, можливо, минулого тижня. Ось, і у вас зразу, от коли людина приймає рішення і робить крок вперед, перед нею відкриваються зовсім нові простори. От зробіть крок вперед, і ви побачите, що те, що було позаду, залишилося позаду. Те, що було тут і зараз, воно вже позаду. Отак і у вас. В принципі, я бачу тут хороші перспективи, хороші новини, дуже добрі звістки якісь, обнадійливі. Можливо, ви чекаєте гостей. І таке може бути. Тепер переходимо до, здається, раків. І так, дорогі раки, я подивлюсь, що тут є. Ага, десяточка. Десяточка жезлів. Говорить нам про е, перенапруження. Ви щось перестраждали, ви щось перенапряглися. Можливо, щось важке піднімали, можливо, дійсно важко працювали. А можливо, просто забагато інформації, занадто багато взяли обов'язків на себе, ви це не потягнете. Так, карта так і каже, ви цього не потягнете. Немає кінця і краю, нема просвіту. Ось, відпустіть, розподіліть завдання, якщо це якісь завдання. Не беріть все і зразу. Велике і багато не получиться. Я пам'ятаю, моя дочка, коли маленька була, найстарша, казала, велике і багато, хочу велике і багато. Не получиться. Крок за кроком до своєї мрії, до своєї цілі, але не так, тому що це буде спина боліти, буде голова боліти, енергія з вас вийде, можна і так сказати. Це коли, знаєте, виснаження і вигорання теж. Ось теж вигорання може бути. Дайте паузу трошки собі. Тепер переходимо до левів. Ага, а левам якраз і лев вийшов. Дивіться, імператор. Ну що ж, льви, вони люблять бути на публіці, люблять, е, як би то сказати, так, чекайте, бо я тут з екрана з'їхала. Е, люблять на публіку, так? Е, це їм підходить. У них достатньо енергії для цього. Що може сказати ця карта? Що вона може вам, як би сказати, порадити? Не відступайте від своїх ідеалів, не здавайте своїх позицій, намагайтеся діяти по принципу, як би це сказати, правил, стабільності, якихось правил, законів, не порушуйте нічого, тому що ця карта каже, тут у вас може з'явитися, до речі, якийсь покровитель, а може це ви станете чиємусь покровителем. Якось так. Ну, в принципі, карта хороша, непорушна така. Можливо, прийдеться вибивати щось, наприклад, в установах, в організаціях, чогось добиватися. Ви його доб'єтеся, ви доб'єтеся. Можливо, вам запропонують якусь хорошу посаду, дуже хорошу посаду. Якщо ви жінка, готуйтеся до такого мужчини. Можливо, у вас мужчина з фронту прийде. Ну, якось так. Тут, знаєте, дуже-дуже така потужна чоловіча енергія. Тепер переходимо до дів, здається, так? Да, діви. Я дивлюся, нема голих, нема. А в дів буде ніби, знаєте, така передишка. Ем, розслабленість, можна теж сказати. Е, якщо ви хворіли, іде виздоровлення, підете на цього тижня, підете на поправку. З другої сторони, ніяких цих пригод не буде цього тижня. Якось все спокійно, все розмірено. Ось, якось все настільки, знаєте, от в мене йде така приказка, ніби святу, святі хату перелетіли. Якось, знаєте, без сварок, без скандалів. А якщо й буде щось, то воно дуже швидко владнається і якось непомітно буде для вас. Вам запам'ятається цей тиждень скукота. Ось якось так. І а, якщо, то порада цієї карти – згладжуйте вугл, всі кутки. Якось так. Не наривайтеся. Реагуйте спокійно, більше відпочивайте цей тиждень, на природі бувайте. Якось так. Приємні якісь розмови, зустрічі, знайомства. І так, тепер йдемо до Терезів. Дивимося Терези. А у Терезів розбите серце. Що сталося?
Ну, дивіться, що може бути? Якась втрата може бути. На жаль, так воно є. Якась не дуже хороша звістка, яка от вколить вас в серце. Щось вас вколить в серце. Якась, знаєте, біда. Але ось е, ця карта взагалі говорить три біди на серце. Давайте я одну карту докладу, я зазвичай це рідко роблю. Дивіться, король мечів. Якась звістка від короля мечів. Можливо, це військовий. А можливо, якесь поранення у вашій рідні, можливо, якась аварія, можливо, ще щось. Ну, може бути, ви розумієте, що це життя таке. А можливо, що це якийсь суд у вас може бути, судові якісь рішення, адвокат якийсь, якась сварка, до речі, теж може бути. Якось так, з якимось мужчиною, через якогось мужчину. Просто якась сварка. А, дивіться, це теж можете ви бути, а може бути ваш партнер. Ось якось так. Ну, не розчаровуйтесь. Ви, скоріше за все, не бачили знаків, не прислухалися до своєї інтуїції і того враження таке. Це може бути і зрада якась, наприклад, образа якась. Таке неприємне слово може так, знаєте, інколи вбити людину прямо на повал, якось так. Тепер переходимо, але не забувайте, це тільки один тиждень. Тепер переходимо до скорпіонів. Голяків нема. У нас тут дев'яточка кубків. Хороша карта, приємна карта, стабільна. У вас емоційний стан стабільний, не найкращий, хороший, але не найкращий. Найкращий – це десятка, коли вже ого-го. Але це стабільність. Стабільність особисто для вас. Це якісь приємні речі відбуваються навколо вас. Все крутиться навколо вас. Ось як я скажу. Тому що це карта дев'яточка, це егоїстична карта. Це все крутиться навколо вас. Тобто у вас або, можливо, як сказати, ну, в принципі, це день народження у Терезів, так? А, але ви скорпіон. А ну, зачекайте, до двадцять другого це ще Терези чи ні? Неважливо, можливо, якісь свята чекають, якісь день народження, якісь юбілеї, якісь е, гулянки, весілля і тому подібне. Хтось іде на підвищення і виставляється на роботі. Це щось приємне, зібрання сім'ї, зібрання приємних людей, зустріч з випускниками. Знаєте, це таке якесь міроприємство, і там, де ви зможете себе, себе покрасувати, себе показати. Якось так. Ну, в принципі, карта так і каже, насолоджуйтеся цим моментом. Тепер переходимо до стрільців. Так, дивимося. Ага, п'ятірочка.
кубків. Тут теж якесь розстройство. Плач, журба, втрата емоційна. Це все на емоціях. Тут прямо в серце це може бути якесь, як сказати, ножом палець порізали. Тут, знаєте, більш таке тілесне. А ось тут дійсно душевність, впадок сил, впадок е, настрою, нема настрою, не хочеться нічого робити. Якась така апатія може, е, депресія може бути у вас. Е, ну, в принципі, часи зараз нелегкі. Ось, порада цієї карти – піднімати голову і е, переходити до приємних речей. Тобто само, само, сам собі піднімаю настрій. Сама собі е, роблю прелісті в цій житті. Ось, тому що можуть бути просто якісь неприємні люди, неприємні новини. А, ну, щось не так пішло, будемо так говорити. Але це тільки один тиждень. Тепер переходимо до козерогів. <clears throat> І так, козероги. Ну, тут чай не п'єш, откуда силы берешь? Чай попил, совсем ослаб. От якось так. Виглядає, що і головна біль може бути, і нежить може бути, і температура, все. Тут може бути і поранення, що завгодно. Карта трошечки неприємна, з одної сторони. З другої сторони, може бути перемир'я. А, може бути, знаєте, от сварились, сварились, от я тут, може бути сварка, тут уже перемир'я у вас. Якось, а, знаєте, взяли, отсрочку взяли, щоб не сваритися, але у вас ще все попереду. Тобто набирайтеся зараз сил, справжня боротьба ще попереду. Тому відпочивайте, візьміть паузу, можливо, ви переробились і вам потрібна пауза. Можливо, ви занадто багато над чимось думали. Відкладіть це все. Подумайте про щось хороше. Або просто відключіть мозок, просто якось, ну не знаю, відійти від людей, від, від справ, просто відпочити. Емоційно, морально, фізично, особливо тіло. Тепер переходимо до водоліїв. І так, а отут уже голяка йде, диявол. Я зараз ось так вам переверну. Ось дивіться, щоб ви бачили, що це диявол. І перевертаю назад, бо там конкретні голяки. І так, що це може бути? Це якісь ем, ревнощі, Це якісь а, всплески, всплески такі емоцій. А, захочеться, можливо, комусь помститися. Можливо, якесь зловживання, якісь фобії, якісь хвороби, також і венеричні хвороби, якісь інфекційні хвороби по дияволу. Це і кров може бути, це і будьте обережні, тому що ця карта попереджає, вона йде під знаком Скорпіона. Щоб ви розуміли, а Скорпіон завжди жалить сам себе, тому будьте обережні, не, не ганіть себе, не принижуйте себе, не заставляйте себе там молитися Богу чи ще комусь. Оці всі залежності, алкогольне, наркотики, куриво чи ще щось сексуальне, різне. Оце все може бути. Будьте обережні. Якщо ви знайомитесь з якимсь мужчиною чи жінкою, будьте просто обережні, може бути якийсь навіть сексуальний маньяк. Тепер переходимо до риб. Зараз ми подивимося, що еротика пішла у нас, да? О, нема, нема. І так, п'ятірочка, а, тобто виходить єрофант, жрець. Дивіться, що, про що говорить жрець? Про традиції, про справжню любов, про е, якісь е, наративи, про якісь закони. Е, знаєте, щось таке звище, що нам допомагає якось, ну, знаєте, от людина, яка соблюдає закони, якась мудра людина. Можливо, ви зустрінете свого гуру, як то кажуть. Можливо, ви зустрінете людину мудру, яка вам, <coughs> вибачайте, щось порадить. Я вже просто дуже довго говорю, а, і коли довго говорю, закашлююся. Ось, і можливо, просто якийсь період навчання у вас, якийсь урок вам хтось преподасть, а можливо, вам щось таке запам'ятається. Це, в принципі, традиційна карта, яка може говорити і про весілля, і про любов, про справжню любов, не просто якась така, а така, знаєте, якась неземна, ніби звище, ніби кармічна любов, навіть якось так, знаєте, от щира любов, можна навіть сказати. Може бути, що у вас цього тижня відкриється якась правда. Ось, теж може бути. Ну, це карта взагалі-то, знаєте, такого месії, можливо, ви несете у маси, у суспільство якусь правду, комусь відкрити очі, когось будете чомусь навчати, якийсь процес у вас піде, такий благоприятний, ось, якось так. Ну, в принципі, дуже хороший тиждень, за винятком ось цих карт. Але, ви знаєте, не без цього. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам тижня, бережіть себе, мої любі. Разом до перемоги, і все буде Україна. Мирного тижня. На все добре.